Вмирають три мужика і попадають в ад. Тут їм дьявол говорить: якщо хтось із вас справиться із своїм бажанням, своєю страстю, то він відправиться в рай. Все дуже просто. Треба 100 років пробути в кімнаті із тим, що ви саме більше любите. Перший алкоголік відправляється в кімнату, яка повністю забита алкоголем, починаючи від дешевого пива, самогона, закінчуючи ром, віскі, текіла, все, що хочеш. Другий бабник відправляється в кімнату, де 100 молодих дівчат. Третій наркоман відправляють в кімнату, яка повністю забита травою. Тут аж проходить 100 років. Дьявол заходить до алкоголіка, дивиться. Весь алкоголь випитий, ціла куча пустих бутилок. В нього вічний бодун. Він дивиться, та да, в котел. Сходить до другого, до бабника. І він дивиться, а там вже не молоді 18-річні дівчата, а старі бабка, які бігають за цим хлопчиною і хочуть від нього тільки одного. Він такий, та да, в котел. Сходить в третю кімнату. Там наркоман сидить і нило косяка не викорив. Той говорить: го, в рай тебе відразу. Він такий, ти що, дурак, хоча б огня оставив. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім добра.